Минулого тижня спеціалісти управління праці та соціального захисту населення опрацювали 36 пакетів документів стосовно забезпечення осіб з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації, а також здійснили виплату державних допомог за березень.
Всього отримало по громаді за березень 5514 осіб на 14 мільйонів 527 тисяч гривень.
6807 внутрішньопереміщених осіб на сьогоднішній день проживають на території Шосткинської громади. Поки що їхня кількість залишається незмінною, підкреслює начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко.
Співпрацюємо із керівником Тиманівського старостинського округу, старостою старостинського округу підготовлено 5 будинків за період військового часу для розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Очільник Шосткинської громади Микола Нога доручив Антоніні Найметенко прискорити роботу з опрацювання списків осіб, які не увійшли до переліку отримувачів грошової допомоги на придбання паливної деревини.
Давайте на слідущій неділі завершимо цю роботу, тому що сьогодні теж жінка приїхала аж із Собіча і бідкається, що не попала в списки, і не там, не там її нема. Так що давайте визначатися, приходьте в виконком, порадимося із фінансистами, зрештою подумаємо, яким чином їх компенсувати ці незручності.
Команда КДЮСШ «Барса» під керівництвом тренера Владислава Петренка стала бронзовим призером Кубку Києва з футзалу серед юнаків 2011 року народження. Про ці та інші спортивні досягнення шосткинців доповів начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров.
Також 15 березня в Недригайлові відбувся традиційний відкритий обласний турнір дзюдо, де вихованці нашого відділення дзюдо вибороли 6 призових місць. Тренер Олександр Сулим. Шосткинець Богдан Нікулін у фіналі Кубка України з лижних гонок в селі Яворів Львівської області став переможцем змагань.